Дуже велика кількість чоловіків зараз переоформлює нерухомість на своїх дружин чи мам, оскільки люди хвилюються через нестабільність нашого законодавства і певні ризики, пов'язані із мобілізацією та штрафами від Т Ц К. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ми публікуємо інформацію, яка дозволяє безпечно проводити угоди із нерухомістю. В цьому відео я розповім, які є підводні камені і нюанси, пов'язані із процедурою переоформлення. Ви більше не зможете претендувати на майно, яке подарували. Звісно, найчастіше майно переоформлюють через договір дарування і конкретно тим людям, яким ви максимально довіряєте. Але все одно потрібно проговорити цей момент. Те майно, яке ви даруєте своїй дружині, стає її приватною власністю. Це майно не можна буде ділити у випадку розлучення. Так само майно, яке ви даруєте своїй мамі, воно стає її особистою власністю. І впливати на її волю щодо цього майна ви не зможете. Якщо є зареєстровані діти, треба дозвіл органу опіки. Якщо ви переоформлюєте квартиру чи будинок, в якому зареєстровані неповнолітні діти, то дев'яносто п'ять відсотків нотаріусів будуть вимагати у вас згоду органу опіки на проведення цієї угоди. В свою чергу, деякі органи опіки стверджують, що для отримання цієї згоди батьки повинні особисто прибути в Україну. Тому, якщо у вас є можливість зняти дітей з реєстрації на період угоди, то варто цією можливістю скористатися. Не введений в експлуатацію будинок не дозволить переоформити земельну ділянку. Якщо ви плануєте переоформити земельну ділянку, то в першу чергу важливо, щоб на цій землі не було недобудованих, не введених в експлуатацію об'єктів. А точніше, щоб інформація про ці об'єкти не світилася в державному земельному кадастрі. Справа в тому, що перед угодою щодо землі нотаріус буде брати витяг з Д З К. Якщо в цьому витягу нотаріус побачить, що на земельній ділянці йде будівництво, він не зможе переоформити право власності на землю. У кожного нотаріуса свої вимоги. Розпочинайте підготовку до угоди з вибору нотаріуса. Не робіть довіреність, поки ви не вибрали нотаріуса і не погодили текст довіреності і всі деталі із нотаріусом. Наприклад, ви можете зробити довіреність у місцевого нотаріуса за кордоном і не відвідувати при цьому консульство. Але деякі нотаріуси в Україні про це не знають і говорять, що вони будуть працювати лише з довіреністю із консульства. Ще один приклад. При угоді дарування близькому родичеві, наприклад, мамі чи дружині, ви не повинні сплачувати ні П Д Ф О, ні військовий збір, тобто немає сплати податків. А якщо немає податків, то в податковому кодексі чітко написано, що в даному випадку не потрібно робити оцінку майна. Але деякі нотаріуси вимагають, щоб ви все одно робили оцінку.
Так само при даруванні ви не повинні платити один відсоток держмита. Але знову ж таки, деякі нотаріуси вимагають сплати одного відсотка. Якщо прямо їх запитати, чому вони вимагають сплачувати один відсоток держмита, хоча ви платити його не повинні, то ці нотаріуси можуть вам чесно сказати, що насправді це не держмито, це один відсоток, який вони беруть у вигляді своєї комісії. До речі, податкова вже надавала роз'яснення, що приватні нотаріуси не справляють держмито. Це ж державне мито, його стягують державні нотаріуси. А приватні нотаріуси за вчинення нотаріальних дій справляють плату, розмір якої вони визначають самостійно за домовленістю із вами. Тому ніяке це не держмито, це просто плата нотаріусу. Тому спочатку оберіть нотаріуса, в якого буде відбуватися угода. Погодьте з ним усі деталі і лише потім приступайте до дій. Відсутність діючого українського паспорта не завадить переоформити майно, але у вас будуть високі податки. Як я вже сказала, при даруванні близьким родичам, наприклад, мамі чи дружині, ви не сплачуєте Пе Де Ф О і військовий збір. Але це лише за умови, що ви є резидентом України. Як нотаріус буде встановлювати, чи є ви резидентом, чи ні? Дуже просто. Він попросить показати копію вашого внутрішнього українського паспорту із українською реєстрацією. Якщо у вас немає діючого українського паспорту, саме внутрішнього, не закордонного, або він є, але там не вклеєне фото відповідно до вашого віку, тоді нотаріус прийде до висновку, що ви не є резидентом України. А якщо ви не є резидентом України, тоді доведеться сплачувати Пе Де Ф О вісімнадцять відсотків і ще військовий збір півтора відсотки. Якщо ви в процесі переоформлення нерухомості зустрілися з якоюсь іншою проблемою, будь ласка, опишіть її в коментарях. Я впевнена, що це допоможе іншим підписникам правильно спланувати свою угоду. Якщо ж вам потрібна індивідуальна консультація з приводу вашої ситуації, то під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Не забудьте підписатися на канал та поставити пальчик вгору.